О, знімай.
Ти ще збив?
Є.
Хлопці, торнадо! Ой-йо! Оце Вася!
Все, більше вже не можна.
Подиви, бля!
Це це що таке?
Як це круто!
Ще такого не було, ну, що ні?
Але як воно таке може бути?
Це дійсно, як воно таке от от не може бути?
А мені ще сподобало, бля! Диви, куди воно йде?
Ні, вона ще Росії.
Ой, бля.
Але подивися на то, куди воно йде.
А воно було там, пам'ятаєте же?
А.
Ми ж ним толком, ми думали, що там всі то, а це воно було.
А я тобі казав, батько! Я тобі не казав, що торнадо.
Ай, торнадо, ну.
Я тобі казав, що торнадо все робить.
Йоп твою мать.
Знімаєш, Вася?
Ну.
Знімай.
Оце торнадо, тебе звук є? На ком келем так розійшла,
Є.
Ну.
капець.
Подумаєш, що зараз його ніхто не знімає, чи що?
Ая.
Хлопці в восторгі, і нічого воно ні, нікому нічого не робить.
Ага, ти що, дурний? Вже, блядь.
Не роби, бо воно на землю не сіло.
Диви, диви, що воно робить? Росію.
І все.
А що воно там повітря десь страшне, що тут, правда?
Воно не мало сили закрутитися.
Але від чого воно так?
Від того, що повітря ся зіткнуло.
А?
Повітря ся так зіткнуло з зимне з теплим. Закрутило.
Йо, круто, йо.
Оце круто, реально.
А ти звіриш, не Вася?
Мать моя жизнь.
Все воно ще Росії вже.
Все, все.
Я ще знімаю.
Все.
Все ще Росії.
Ой, бля.
Ей!
Але тато ще твій звір? Ну.